Мої вітання, дорогі восьмикласники! Сьогодні у нас з вами узагальнення та систематизація вивченого за перший семестр, текстуально вивчені та самостійно прочитані твори. З вами я, Владислав Віталійович Сіміцар, учитель української мови і літератури Одеської гімназії номер шістдесят один. Кожна історична епоха народжує свої мистецькі твори, у яких йдеться про конкретний історичний контекст, обставини, умови, за яких відбуваються ті чи ті події. Отож, кожна доба має свій стиль. Одним із результатів мистецтва образного слова, літератури, є художній твір. Художній твір – це результат творчої праці письменника. Художня література – це сукупність художніх творів. У літературі фахівці виділяють напрями, течії, стилі, методи, школи. Стиль доби – це особливий підхід митців певного історичного періоду або доби до художньої творчості. Стиль доби часто охоплює ключові елементи різних видів мистецтва – архітектури, живопису, скульптури, літератури тощо. Напрям літературний – це творча єдність значної групи письменників певної історичної доби, близьких один до одного за світоглядом, ідейними настановами та художніми вподобаннями. Для того, щоб ознайомитися з основними мистецькими напрямами та епохами, поставте на паузу та уважно розгляньте хронологічну таблицю. Культура і віра прадавніх українців сягає глибини тисячоліть. Погляди наших предків на світ і місце людини в ньому відображені у фольклорі та літературі. Українська мітологія не надто поступається багатій давньогрецькій чи давньоримській. Наші далекі предки були язичниками. Вони вірили в сили природи. Головними богами в них були Сварог, Перун, Дажбог. Наприклад, літописи часів Русі України найбільше згадують бога грому і блискавки Перуна. Отож, на основі язичницьких вірувань та релігійних уявлень творилися прадавні українські міти.
Елементи вірувань, ритуалів збереглись у народній творчості, а саме в казках, легендах, календарно-обрядових піснях, баладах. Іван Білик спробував відкрити нам світ давньоруської доби, коли на дніпровських берегах жили і греки, і гуни, і готи, і скіфи та інші народи. Дарунки скіфів – художня розповідь про похід Дар'явоаша у Скіфію. Твір має історичне підґрунтя. Історичне оповідання – це оповідання, побудоване на історичному сюжеті, що відтворює в художній формі якусь епоху, певний період історії. Історична тема у творчості Дмитра Кременя посідає важливе місце. Проблема історичної пам'яті, її актуальність порушена у творі «А де ж те скіфське золото?». Центральним у вірші є образ давньої Скіфії та її культурної спадщини. Для стилю Дмитра Кременя характерні посилання на грецьку та римську мітологію, біблійні персонажі, а також проста і водночас глибока увага до історії. Риторичне запитання. Риторична фігура, яка полягає у використанні запитання, що містить у собі ствердну відповідь. Це запитання, яке ставлять не для отримання відповіді, а з метою афористичного узагальнення загальновідомої або очевидної думки. У Русі закріпилася давньоруська писемність, що її започаткували Кирило та Методій. Водночас із її розвитком виник інтерес до естетики, категоріями якої є краса, образ, символ, канон. Кирилицею написані всі відомі твори одинадцятого століття і наступних століть. Остромирове Євангеліє, Слово про закон і благодать, Повість минулих літ. Ці твори – пам'ятки, на підставі яких можна скласти уявлення про характер і рівень поширення писемності в державі. Повість минулих літ – це літопис, укладений у Києві в одинадцятому, на початку дванадцятого століття Нестором Літописцем та й іншими літописцями. Нестор був ерудованою особистістю. Він звертався до Біблії як до найвищого авторитету історичних знань середньовіччя, а також до численних візантійських хронік. Цікавими були і старини або билини київського або новгородського циклів, оскільки церковна та світська влада переслідувала професійних співців, билини поширювалися в селах, де стали жанром пісенного фольклору.
У процесі тривалого побутування билини втратили прив'язаність до історичних подій або персонажів. В Україні такі пісні здавна називали старинами або старинками, бо йшлося в них про старовину. Але в дев'ятнадцятому столітті вони отримали назву билини від вислову «те, що колись було» – бувальщина. Билини або ж старини – це жанр героїчного епосу, епічні пісні, які у княжу добу виконували переважно речитативом, зазвичай у супроводі музичних інструментів. Центральною фігурою богатирського епосу є Ілля Муромець. Про нього побутує найбільша кількість билин. Ілля Муромець, перемагаючи солов'я-розбійника, очищає прямоїжджі шляхи Дніпром до Чорного моря, а Волгою до Каспійського. Давня українська література постійно розвивалася і змінювалася. Вироблялась своя жанрова система, нерозривно пов'язана з історією, релігією, філософією. Більшість творів була анонімною і побутувала в рукописній формі. До наших часів дійшла лише частина давньої творчості. Багато рукописів утрачено в часи монгольського лихоліття у добу першої руїни. Яскравим прикладом оригінальної творчої праці є повчання дітям Володимира Мономаха. На схилі літ київський князь написав твір, у якому підсумував свій життєвий шлях і дав синам поради, яких варто дотримуватися в житті. Головна ідея повчання Мономаха – це заклик піклуватися про свою землю та підданих. На першому плані у цьому творі загальнодержавні завдання. Священний обов'язок князя – турбота про благо своєї держави і єдності, суворе дотримання клятви й угод. Окремою сторінкою захоплень Раїси Іванченко стала держава Русь та її міжнародні зв'язки. На сторінках романів постають образи державотворців Діра й Аскольда, Олега, Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, Данила Галицького, мислителів Нестора Літописця, Іларіона, Кирила та Методія. Завдяки талановитим письменникам і письменницям історичні постаті мандрують з документальних джерел у художню літературу. Зокрема, про знакову й водночас суперечливу постать української історії Ярослава Мудрого та його доньок королев.
Анну, Єлизавету, Анастасію, пише Раїса Іванченко у творі «Ярославни». У цьому творі спостерігаємо і переживаємо за долю доньок Ярослава. Адже одруження кожної з іноземними обранцями насамперед було політичною стратегією. Доньки Ярослава Мудрого славилися винятковим розумом, кмітливістю і талантами. Саме це ще більше підсилювало авторитет могутньої держави Русь. Релігія відігравала важливу роль у збагаченні культури. Майже в кожної релігії є своя священна книга. У ведизмі та індуїзмі це Веди. У релігії євреїв та іудаїзмі – Танах. У буддизмі це Трипітака, а в ісламі – Коран, в християнстві – Біблія. Біблія складається зі Старого Заповіту, про створення світу, про перших людей, всесвітній потоп, переселення євреїв, Вавилонський полон та Нового Заповіту, який розпочинається подіями народження Ісуса Христа. Священні книги є джерелом багатьох філософських учень, а також сюжетів для творів мистецтва, полотен художників, робіт скульпторів, творів музикантів, письменників. До Русі Біблія потрапила з Візантії. З її перекладом пов'язаний розвиток східнослов'янської писемності. Пригадайте основні заповіді та послання, які ви вивчали. Переспівували Давидові псалми, які були створені ще тисячу років до Різдва Христового, і Тарас Шевченко, і Іван Франко. Досить близькою до першоджерела в розгортанні біблійних мотивів є поезія нашої відомої сучасниці Ліни Костенко. Псалми, пісні релігійного змісту, що були написані на честь свят, обрядів поклоніння або на відзначення трагічних подій, створені Давидом, християни та юдеї і досі вважають взірцями віри та молитви. У поезіях Ігоря Жука риторичним звертанням підкреслено значущість образу Ісуса Христа і його місії на цій землі, а також морального вибору будь-якої людини.
Ісус Христос за Євангелієм після останньої зустрічі зі своїми учнями під час таємної вечері пішов у Гетсиманський сад, щоб на самоті помолитися Богові. Він просив Бога, щоб його минула мученицька смерть на хресті. Отче мій, коли можна, нехай мимо йде від мене чаша ця, але хай буде не так, як я хочу, а як ти хочеш. Якщо говорити про повість «Мене звати Варвара» Дзвінкої Матіяш, то в цьому творі відображені такі біблійні цінності: любов до ближнього, прощення, віра й довіра до Бога, смиренність, терпеливість, пошук істини. Література козацької України. У середині сімнадцятого століття виникла українська козацька держава. Розвиток літератури України другої половини сімнадцятого кінця вісімнадцятого століть відбувався в складних умовах розгортання соціальної та національно-визвольної боротьби народу проти іноземних поневолювачів. За незалежність та державність головну роль у цій боротьбі відігравало запорозьке козацтво, яке вибороло фактичну незалежність України. Ця доба характеризується з одного боку розквітом української культури в період гетьманування Івана Мазепи, а з другого – її нищенням російським царизмом після ліквідації Запорозької Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. У добу Ренесансу виник новий світогляд – гуманізм, людинолюбство. Пробудився інтерес до літератури й мистецтва стародавньої Греції та стародавнього Риму. Риси Ренесансу в українській літературі – це наслідування античного мистецтва поетами, художниками епохи Відродження. Це також виникнення нового світогляду, гуманізму. Це і зображення життя простих людей. Мовами літератури стали національні мови. Героїчний ліроепос – збірна назва фольклорних творів різних жанрів, у яких відображено волю, завзяття народу в боротьбі проти ворогів, зла, гноблення. У такому ліроепосі прославляється розум, сила, мужність воїнів, богатирів, народних героїв. Думи – це ліроепічні твори про боротьбу українського народу проти поневолювачів.
Їх виконували в супроводі кобзи, бандури чи ліри. Тематика дум – героїчна боротьба українського народу проти турецько-татарських загарбників, визвольна війна проти польсько-шляхетського поневолення і російської колонізації, побутові думи, які розкривають народну мораль. Жанр історична пісня є в літературі чи не всіх народів світу. Історичні пісні – це ліроепічні твори, присвячені певній історичній події чи відомій історичній постаті. Головне в історичній пісні – це відобразити епоху, її суть, дух, національну спрямованість. Саме тому інформацію про героїв в історичних піснях не можна сприймати абсолютно достовірно, хоча герої мають прототипів. Виокремлюють такі тематичні групи історичних пісень. Пісні про звитяжну боротьбу козаків із кочівниками. Кочівники під час набігів спалювали, знищували українські села, а людей викрадали і продавали як товар. Рішучу відсіч ординцям чинили козаки. Саме такий зміст у піснях цієї тематичної групи. Наступна тематична група історичних пісень – це пісні про боротьбу українців з іноземними загарбниками в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Прототипами героїв пісень цієї тематичної групи є реальні історичні постаті: Богдан Хмельницький, Морозенко, Залізняк. Наступна тематична група – це пісні про визвольні змагання. Період в історії України, що характеризується значною політичною, військовою та дипломатичною діяльністю українських національних сил, спрямованою на відродження самостійної держави на всіх українських етнічних землях. Українське бароко мало дві гілки – релігійну та світську. Українському бароко притаманні ті самі ознаки, що й західноєвропейському, а саме динамічність форм, нерівність та розірваність ліній, потяг до драматизму, використання декоративних оздоблень, символічних та алегоричних образів. Риси поетичних творів бароко – це Силабічний, тобто рівноскладовий вірш, використання античної мітології, символів, поетичні образи, які вигадали, наповнення християнськими мотивами, відомі поети того часу Іван Величковський, Климентій Зінов'єв, Дмитро Туптало, Стефан Яворський. Фентезі, література фентезі – це різновид фантастичної літератури, де створюється вигаданий чарівний світ із власною розгорнутою історією, кодексом законів тощо. Практично в кожному фентезі є відсилення до історичного минулого. Цим фентезі і відрізняється від науково-фантастичної літератури, спроєктованої переважно на майбутнє. Іноді вирізняють ще й так зване історичне фентезі, наприклад, твір Марії Морозенко про відому історичну постать Івана Сірка. Отож підсумуємо. Під час першого семестру ми з вами вивчали такі теми з української літератури. Прадавня Україна в дзеркалі літератури, Русь, її культура та письменство, Заповідь любові, Біблія й українська література. І також літературу козацької України. Нехай щастить!